Добрий день! Сьогодні у нас гарбузовий фестиваль. Привіт, я Гарбузько. Хочу трохи розповісти вам про мою родину. Родину гарбузів. Свято гарбуза щорічно відзначається двадцять шостого жовтня. Найбільше це свято популярне в С Ш А, але щороку воно поширюється світом. Гарбуз можна назвати одним із символів американської нації. Головна мета цього дня – поширювати інформацію про цілющі властивості цього продукту та його цінність для організму. В Україні гарбуз також дуже поширений через його смак та корисні властивості. Батьківщина гарбуза – Мексика. Там його вживали ще вісім тисяч років тому. З відкриттям Америки смачний плід набув популярності й в Європі. Гарбуз добре впливає на зір, бо він містить каротину у п'ять разів більше, ніж морква. Страви з гарбуза покращують травлення. Гарбуз багатий на клітковину, що корисна для кишківника. Квіти гарбуза також вживають у їжу і готують смачненькі страви. Навіть фарширують. Гарбузове насіння додають до різних страв, випічки, салатів або просто смакують. З насіння отримують олію, вживання якої підвищує імунітет та покращує стан шкіри. Гарбузове насіння полюбляють споживати птахи та звірі. А зараз пропоную перевірити, як ви вже розбираєтеся у гарбузах. Пограємо в гарбузову вікторину. Перше питання. Гарбуз росте А. На городі, Б. У саду, В. На дереві. Ще раз питання. Гарбуз росте А. На городі, Б. У саду, В. На дереві. Звичайно, гарбуз росте на городі. Молодці! Наш гарбузик щасливий вашою відповіддю.
Наступне питання. Чи має гарбуз насіння? А. Інколи. Б. Має. В. Ні, не має. Чи має гарбуз насіння? А. Інколи. Б. Має. В. Ні. В нього немає насіння. Правильно, має насіння гарбуз. Наш гарбузик знову щасливий. Наступне питання. Де використовують квіти? А. Вживають в їжу. Б. Роблять чай. В. Консервують. Де використовують квіти гарбуза? А. Вживають в їжу. Б. Роблять чай. В. Консервують. Звичайно, вживають в їжу. Молодці! Наш гарбузик щасливий. Наступне питання. Коли ж відзначають День гарбуза? А. двадцять другого жовтня, Б. двадцять шостого жовтня, В. двадцятого грудня. Коли відзначають День гарбуза? двадцять другого жовтня, двадцять шостого жовтня чи двадцятого грудня? Звичайно, молодці, двадцять шостого жовтня. Наш гарбузик щасливий. Які страви готують з гарбуза? Обери кілька відповідей. А. Каша, Б. Суп, В. Кава лате, Г. Пиріг, Д. Борщ. Обери кілька відповідей, які ж страви готують з гарбуза. А. Каша, Б. Суп, В. Кава лате, Г. Пиріг, Д. Борщ. Давай перевіряти. Каша, суп, кава лате, пиріг і навіть борщ. Усі ці страви готують із додаванням гарбуза. Пригадай, як називалася казка, у якій гарбуз перетворився на карету? А. Красуня та чудовисько. Б. Русалонька. В. Попелюшка. Як називалася казка, в якій гарбуз перетворився на карету? Красуня та чудовисько, русалонька чи попелюшка? Звичайно, попелюшка. Пам'ятаємо? Ось наша чудова карета. Молодці, ви чудово впоралися із нашою вікториною. Супер!
Зараз ми дізнаємося про гарбуз, який є найвідомішим у світі. дві тисячі двадцять третій рік. Гарбуз фермера із Міннесоти, США побив світовий рекорд на зважуванні в Каліфорнії та увійшов у книгу рекордів Гіннеса. Цей овоч посів перше місце на п'ятдесятому щорічному чемпіонаті світу в Гаф-Мун-Бей. Його вага тисяча двісті сорок шість кілограмів дев'ятсот грамів. Ім'я цього фермера Тревіс Гінгер. Гарбуз приблизно в сто вісімдесят разів більший за звичайний гарбуз. І його вистачить, щоб спекти понад тисячу шістсот пирогів. Цікаво, що фермер витратив на вирощування цього велетня п'ятнадцять тисяч доларів. А з призового фонду він отримав тридцять тисяч доларів. Цікаво, що існує більше, ніж п'ятдесят сортів гарбузів. Вони бувають різного кольору – зелені, білі, навіть сині. Дякую за увагу! Ви просто супер!